Всім привіт! Ви на каналі Milchik. Я хотіла поговорити про нову k-pop групу SWEET, які зробили мошенники у TikTok. У рекомендаціях мені попалось ось це відео, яке дуже популярне стало. Ось ця група Cherry Bullet. Вони дебютували в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Коли я зайшла у коменти, я трішки здивувалась. Люди реально вірять в цю групу.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
А саме більше мене здивувало те, що у людей хватило наглості.
by creating an imaginary picture.
Та ще й продають білети, а хоча цієї групи не існує.
Usually it's something that moves.
Деякі люди реально вірять в те, що ця група існує. Та ще й деякі люди втратили впусту свої гроші на їхні неправдиві білети. Людям просто немає що робити. Люди просто-напросто хоче, хочуть гроші. Цей білет коштує чотириста п'ятдесят гривень. Будь ласка, не ведіться на цю групу. Люди просто використовують людей заради грошей. Бувайте!